Усім привіт! Сьогодні я покажу дуже простий, усіма улюблений десерт тертий пиріг з варенням. Він надзвичайно смачний, з хрустким тістом зовні та м'яким всередині та неймовірним смачним варенням. Отож, поїхали! Для початку об'єднаємо усі сухі інгредієнти, тому до борошна додаємо розпушувач, сіль та м'яке вершкове масло. В іншу посудину всипаємо цукор, додаємо одне яйце, сметану та все гарно перемішуємо до об'єднання усіх інгредієнтів. Потім нашу масу вливаємо до борошна та починаємо заміс самого тіста. Спочатку це можна робити лопаткою або ложкою, а потім руками, але мені зручніше було робити зразу руками. Отож ми просто гарно усе перемішуємо і потім для зручності перекладаємо на робочий стіл і все тісто збираємо просто одну купку. Його не потрібно довго вимішувати, просто потрібно, щоб воно все гарно об'єдналося і скріпилося. Саме тісто має вийти дуже м'яким та розсипчастим і зовсім не має липнути до рук. Тоді від тіста відділяємо третю частину, перекладаємо його у кульочок та ставимо у холодильник для того, щоб воно трохи охолонуло та краще натиралося. А іншу частину тіста залишаємо. Потім беремо пергаментний папір і відрізаємо собі його потрібної форми. Тоді на нього ставимо те тісто, що залишилося, та розкатуємо його. Тісто одразу розкатуємо потрібної нам форми приблизно одного сантиметру. Одразу формуючи з нього такий собі прямокутник, коли усе гарно розкатали, усі края підрівнюємо, щоб усе акуратно виглядало, і ставимо його у холодильник приблизно на п'ять-десять хвилин. Тоді готове тісто перекладаємо на деко, в якому будемо його випікати, та викладаємо на нього саме варення або джем. І все гарно розподіляємо по всьому периметру тіста. Саме варення чи джем потрібно брати густим, бо якщо ви візьмете його рідким, воно просто все потече. Тоді беремо з холодильника наше тісто І натираємо його на великій терці, повністю покриваючи усе варення. І навіть тут ви могли побачити, яке я густе варення взяла, і все одно воно трошки в мене потекло. Коли усе тісто ми покрили, гарно розподіляємо ще собі і ставимо випікатись при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. І ось такий пиріг у нас виходить. Він надзвичайно ароматний, солодкий, з дуже гарним м'яким пісочним тістом, який обов'язково сподобається вам та вашій родині. Отож смакуйте, усім гарного дня, до нової зустрічі!